Петро Порошенко представив голову антикорупційного бюро. Ним став Артем Ситник. Окрім нього, на цю посаду претендував ще Микола Сірий. Їх комісія визначила серед 170 претендентів на посаду за конкурсом, який тривав 3 місяці. А президент після співбесіди з ними обрав саме Ситника. 35-річний адвокат підкорив президента досвідом розслідування корупційних справ у прокуратурі і обіцянками моніторити життя чиновників вищого рангу. Головного антикорупціонера Порошенко закликав не влаштовувати розправ, але не спускати очей з чиновників. Поки що в бюро тільки один голова. Він має набрати 700 працівників, заступників, детективів та інших фахівців у царині боротьби з корупцією.
Ще раз наголошую, індульгенції в боротьбі з корупцією зараз не видають. А той, хто буде видавати, руки короткі, будуть нести відповідальність по українському закону, маючи на увазі ефективну діяльність антикорупційних служб. Я дуже сподіваюся, що в чиновників найвищого рангу з'явиться відчуття і впевненість щодо невідворотнього покарання за здійснення корупційного злочину.
Глибина відповідальності, ну, її виміряти на сьогоднішній день неможливо. З двох причин. Перша причина, оскільки це правоохоронний орган створюється з нуля, інші правоохоронні органи доставались нам з Радянського Союзу. А друге, те, що стан боротьби з корупцією в такому критичному стані, що, ну, це не то, що з нуля, це з нижчого рівня починається ця боротьба.